З 10 жовтня 2022 року. Участки дуже сильно заміновані. 300 метрів може бути тиждень. От де ми коли проходили, де, по-перше, за порослі все заросло деревами в ярах, там вони проходять без приборів, розміновують вручну, перебирають кожен листочок, гілочку, після того нас допускають до роботи. Спочатку проходять піротехніки на предмет виявлення протитанкових мін. Після того заїжджає ІМР і починає згортати верхній слой ґрунту, там, де можуть бути, ну, іменно ці ПФМ, ну, протипіхотні міни, ну, розтяжки, ну і так все далі. Тоді, ну, воно ускоряє процес. Більше цього, це що це все розбито, нема куди людям вертатися. Ну, в якійсь мірі я ставлю себе на їхнє місце. Ну, в один момент все втратили. Мабуть, розмінування, коли, ну, був такий період, що я проводив, бригади працювали, а я іменно непосередньо працював з ДСНС, показував підходи. По закінченню робіт планується у вересні місяці. Ми пройшли десь 100 кілометрів. Залишилось 15. Все відновимо, все буде хорошо, все буде Україна.